Сім юнацьких баскетбольних команд із Полтави, Маріуполя, Краматорська, Дружковки, Світловодська та Лозової, баскетбольного клубу «Восток» і ДЮСШ «Олімпія» упродовж трьох днів змагалися за кубок Лозівського міського голови. Турнір всеукраїнський, його тільки-но започатковано.
Баскетбольний турнір на Кубок Лозівського міського голови відкривали у суботу. Організувати ці змагання була ідея Лозівського баскетбольного клубу «Восток».
Хотелось бы приобщить город э, к баскетболу, для этого нужно было что-то показать. То есть было ряд предложений, как назвать этот турнир, э, в честь какого-то игрока или... Ну, и потом было принято решение сделать кубок мэра, Лозовского головы. Да, спасибо его за... Он поддержал эту инициативу.
Із задоволенням взяв участь у відкритті змагань, ділиться лозівський міський голова Сергій Степанов. І сам у такому віці грав у баскетбол. Він подякував організаторам, спонсорам, учасникам побажав перемоги. Відмічав, багато команд приїхало з Донбасу.
И вы знаете, тем более приятно, что, несмотря на сложности э, на востоке нашей страны, эти команды сегодня в нашем городе. И мы с организаторами договаривались сделать все для того, чтобы им у нас было комфортно. Еще раз очень важно, чтобы они увезли от нас самые добрые позитивные эмоции, подружились. Э, Ребята в таком возрасте очень коммуникабельные.
Нинішня ситуація на сході України також була поштовхом до проведення цього турніру. Раніше лозівські команди постійно їздили змагатися на Донбас, пояснює Степан Степанов, який багато років підтримує юнацький баскетбол у Лозовій. Там були гідні суперники, щоб діти не втрачали ігрової практики, досвіду.
В этом году решили все команды собрать в Лозовой. Поэтому этот турнир такой немного отличается от тех, которые были раньше. Э, Чтобы дети не теряли игровую практику и опыт, решили их собрать все в Лозовой.
Я сам проходил это все, то есть я прекрасно понимаю, что тренировки, там даже месяц тренировок не заменят одного такого турнира плотного. То есть Лозовская школа, ну, всегда была в Украине одной из лучших, то есть ее знали.
Спонсорувати змагання згодилися колишні вихованці відділення баскетболу «Олімпії». Вони розуміють проблеми, які є у ДЮСШ клубів. Без фінансової підтримки тренерам, вихованцям скрутно, тому усіляко їм допомагають. Леван Дарсанія, нині голова обласної громадської правової організації, вболіває за своїх підопічних.
Конечно же, я сам э, лозовчанин, я сам рос, именно тренировался в этих стенах, на этой баскетбольной площадке. У меня, кстати, и первым тренером моим был много лет Вячеслав, который сейчас является тренером этого клуба.
Спонсори зізнавалися, хоч стільки часу пройшло, вони й досі грають у баскетбол, спостерігаючи, як зростає нова зміна.
Дети растут на глазах. И не только э, ростом, но и в профессиональном уровне. Тренера делают большой вклад в это развитие, в этот рост.
Всіх, хто долучився до проведення змагань, організатори відмітили пам'ятними подарунками. Директорка автодорожнього технікуму, в стінах якого проводився турнір, зі свого боку вирішила підсолодити життя всім учасникам, поки призери серед них не визначилися. Зіграти кожна команда мала по шість ігор за три турнірних дні.
Победитель э, определяется по очкам. То есть, э, если команда проигрывает, остается одно очко, команда выигрывает, остается два очка. То есть, соответственно, исходя из подсчета этих очков, в конце выводится победитель турнира. Ну, соответственно, первое, второе, третье места.
Лозівські команди дуже хотіли, щоб кубок залишився у них, і він залишився. Перемога у Востока. На другому місці команда Світловодська, на третьому – Маріуполя. Організатори сподіваються, що наступного року на турнір приїдуть ще й київські та харківські команди. Тоді зберуться всі лідери. Проте й цього разу гра була цікавою.